Всім здорова! Сьогодні у новому відео ми поговоримо про достатньо жорстку трагедію у Формулі 1. Але на фоні трагедій того ж Сени, Б'янкі і Юбера воно не таке резонансне. Але за своєю жорстокістю я вважаю, що це гран-прі одне із найтрагічніших згонок старих часів. Бо мова піде про Гран-прі Італії 1978 року. Почнемо наше відео з Ронні Петерсона, доволі успішний гонщик зі Швеції на свої роки. На відміну від того ж Айртона, Ронні лише двічі отримував болід від чемпіонської команди, а саме Лотус. На сезон 1978 року Ронні був одним з претендентів на чемпіонство, бо у свої руки отримав Лотус 79, який дозволяв наблизитися до чемпіонства. Сезон складувався доволі вдалим для команди Лотус, який поновив чемпіонські амбіції. Наближався колектив до Гран-прі Італії. Тоді роль треку виконувала Монца. На ранковій розминці у Петерсона відмовили гальма, і він розбив болід. У команди був ще один 79-й, але він був зарезервований для Андретті, тому Ронні отримав застарілий 78-й і кваліфікувався п'ятим. Пол забрав Маріо, Жиль Вільньов стартуватиме другим, третім Жан-П'єр Жабуй та Нікі Лауда четвертим. Перша четвірка, крім Жабуя, залишиться цілими. До речі, стосовно заміни боліду. Роні дістався болід 78/3. То була остання модифікація 78-го, яка майже не оновлювалась. Чому ж тоді Петерсону не дали 79-й Андретті? Ну, скажу так, одне з джерел каже, що Петерсон банально не зміг влізти у болід Маріо. Отже, день гонки. Стартова решітка була готовою. Джанні Растеллі, який був по суті стартером, дав зелене світло, хоча навіть на відео було видно, що лідери не встигли зупинитися.
Гонщики, можна сказати, стартували на ходу. По суті, таким вчинком Растеллі запустив механізм подальшої трагедії. А тепер ми трохи призупинимось задля порівняння ситуацій, бо, дивлячись старі записи, я одразу згадав Мюджело 2020, який, по суті, через подібний вже рестарт спровокував масовий завал, який, на щастя, не дійшов до трагічних наслідків. Такі різкі старти завжди створюють хаос, який, на жаль, може привести до гірших наслідків. І саме тому Джанні Растеллі можна вважати винним у даній ситуації. Хаотичний старт почався зі сильної скупченості пілотів, які усією зграєю неслися до першого повороту. Джеймс Хант, який по суті стартував 10-м, розібравшись з Патрезе, не побачив Петерсона, що спровокувало масовий завал. У завалі взяли участь також Вітторіо Брамбіла, Ганс Йохан Штук, Патрік Депає, Дід'є Піроні, Дерек Дейл, Клей Регаццоні та Брет Лангер. Петерсона після зіткнення понесло до відбійника, після чого болід загорівся. Петерсон знаходився у вогняній пасті. В аналогічній пасті знаходився і Нікі Лауда 2 роками тому. Петерсона витягнули Хант, Регаццоні та Депаєр. Петерсон отримав незначні опіки та травмовані ноги. Вітторіо Брамбіла так само отримав травму черепа від прильоту колеса. В результаті обох пілотів евакуювали до Мілану, лікарня Нігуарда. На трасі пілоти могли використовувати запасні боліди, але Штук отримав легкий струс мозку через приліт колеса. Піроні не зміг їхати через те, що Тірел мали один запасний болід, але він був під Депаєра, а у Лангера навіть запасного не було. Гонку намагалися відновити о 17:15, але сталася ще аварія. З пітлейн виїхав Джоді Шектер, але у нього відірвалося колесо, і він потрапив в аварію. Пілот не постраждав, але хотів повернутися до боксів, щоб їхати вже на запасному боліді. Аварія Шектера призвела до пошкодження бар'єру безпеки. На місце аварії вирушили Хант, Лауда, Ройтеман та Фіттіпальді, щоб дослідити бар'єр. Після цього вони відмовилися стартувати, поки бар'єр не буде відремонтовано. Старт гонки було затримано. Водночас гонку було скорочено на 40 кіл, щоб уникнути заходу сонця. Гонка пройшла вже у більш штатному режимі на ті часи. Андреті та Вільньову виписали хвилинний штраф за фальстарт. Феррарі та Лотус пізніше будуть оскаржувати це рішення. А в гонці переміг Нікі Лауда, який відмовився брати трофей. Тепер ми перейдемо до більш трагічної історії.
Доставивши Петерсона до лікарні, рентгенівські снімки показали 27 переломів на обох ногах. Усі рідні та особистий менеджер Петерсона чекали на результати в будинку в Веребру. Італійські лікарі намагалися проконсультуватися з Сідом Воткін, який на той момент був тоді новопризначеним лікарем F1, а також із лікарями зі Швеції. Виникали суперечки, бо ніхто не вмів оперувати такі складні переломи. Виникали варіанти транспортувати Петерсона до країн, де був досвід операцій таких травм, дочекатися операцій з можливою ампутацією ніг, і залишився третій варіант – оперувати кістки негайно, ризикуючи отримати емболію кісткового мозку. Лікар Свенбі прийняв рішення залишити Петерсона і оперувати його негайно. Перша операція пройшла без проблем. На ранок планувалася ще одна операція, але о 4 ранку у Роні почалися проблеми з диханням, тому його перевели на штучне дихання. Результати рентгену показали найгірший сценарій – емболія кісткового мозку. А це коли згустки крові блокують постачання крові до кісткового мозку. Спочатку почали відмовляти нирки, потім шматки жиру закупорили артерії в сітківці. Було прийнято рішення робити електроенцефалограму, але вже було запізно. Сталася ниркова недостатність і смерть. В Швеції почався справжнісінький траур. Уся країна зупинилася, почавши обговорювати Роні Петерсона. Для когось він був кумиром, для когось другом дитинства, а для когось чоловіком. Тим паче він став віце-чемпіоном посмертно. Наступним роком Монцу почали оновлювати. Ставилися нові бар'єри безпеки, нові бордюри та розширили зони з'їзду. А після смерті вже Айртона Сенни відмовилися від довгих шикан та збільшили гравійні пастки, щоб зробити цей трек безпечнішим. Ну а на цьому ми все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та на мій TELEGRAM-канал, посилання в описі. Пишіть в коментарі, не забувайте про дзвіночок та донат на ЗСУ. І побачимось.